Нововолинські депутати зібрались на 37-му сесію міської ради. На початку засідання присутні заслухали інформацію заступника військового комісара Нововолинського об'єднаного районного військового комісаріату Володимира Лойка. Він повідомив, що наразі на Волині триває друга черга часткової мобілізації. Наголосив на основних проблемах, з якими стикаються військові. Зокрема, це необхідність зміни бійців, призваних у першій черзі, гостра потреба належного обмундирування та засобів особистого захисту для солдат, нестача продуктів харчування та засобів гігієни, проблеми з транспортом тощо.
У зв'язку з частковою мобілізацією у нас виникло дуже багато проблем по мобілізації. От, проблемні питання сімей військовослужбовців. Одні з проблемних питань – потреба заміни першої хвилі мобілізації новими військовослужбовцями. Забезпечення військовослужбовців обмундируванням, засобами захисту. Забезпечення військовослужбовців нормальним харчуванням, усунення зловживань та порушень у сфері постачання харчів військовій частини. Питання нерівномірного залучення мобілізаційних ресурсів із різних регіонів України. Так же саме багато потрібно зробити заходів по перекомісії військовослужбовців. Дуже багато таких проблемних питань, які зв'язані з здоров'ям військовослужбовців, які знаходяться на бойових чергуваннях. От. Потрібно встановити статус сім'ї загиблого для Попової Алли Григорівни. На даний момент проводяться заходи по мобілізації батальйон ТРО Володимир-Волинську частину. З Нововолинська відправлено 11 військовослужбовців з військового комісаріату, з них один офіцер, це солдатів і сержантів 11, і 11 чоловік добровольців. Це на добровільних засадах. Вони записали заяви, підписали їх і відправлені в військову частину Володимира Волинського. Так само на даний момент проводяться заходи мобілізаційних ресурсів по транспорту. Звичайно, також є, опять от, столкнулися з проблемами цих питань. Транспорт не готовий, ну, частично не готовий деякий. От, ці питання вирішуємо, зв'язуємося з представниками підприємств, щоб вони в термін, який потрібно, доставили нам техніку. Зрозумійте теж правильно, потрібні ці ресурси. І в дійсності наші люди На перевезення їх, щоб були нормальні умови служби. Потрібна ця техніка.
Депутати активно долучилися до обговорення цієї теми і дали зрозуміти, що доля наших солдат не байдужа нікому. Вони попросили у заступника військового комісара вияснити, скільки конкретно бронежилетів не вистачає мобілізованим із Нововолинська, куди необхідно їх доставити. Пропонували, аби усі підприємці із депутатського корпусу та й загалом з міста зібрали кошти і докупили засоби захисту нашим землякам. Міський голова Віктор Сапожніков наголосив, що бере ці питання під особистий контроль.
Задача ясна і зрозуміла. Працювали над технікою, працювали там над тими розгрузками, працювали над іншими речами, бронежилети. Зараз попрацюють, щоб бронежилети якнайшвидше були у хлопців. Хоча всі розуміють, що це задача не місцевого влади. Завтра будемо збиратися з тими людьми, які обіцяють гроші, бо з бюджету ми не можемо це дати. Ми оце давали на поховання, на поранених, значить, і то з резервного фонду, який практично на нулю. Якщо депутати, а у нас тут і підприємці депутати, і керівники, будь ласка, долучайтесь до цього діла, я беру на себе ці речі, раз військкомат не може. Я, якщо ви готові прийняти участь фінансово, вас завтра зберу. Спочатку відпрацюю з тими, з ким ми вже працюємо, мені на завтра повинні сказати. І кількість бронежилетів, яка на тих 160 чоловік ще, можливо, недоотримана. Бо частину бронежилетів вже навіть той курс так завозив.
Загалом на порядок денний сесії було внесено понад 50 питань, серед них про роботу житлово-комунального об'єднання Нововолинської міської ради, про зміни до міського бюджету на 2014 рік. Міські обранці взяли до відома інформацію про хід виконання у 2014 році більше 20 цільових програм.